Гольфстрім – найпотужніша тепла течія в усьому Світовому океані, яка створює особливий клімат у Європі. Саме завдяки їй на нашому континенті, а особливо в Скандинавії, тепліше і комфортніше порівняно з іншими регіонами, розташованими на тій самій широті. Але останні дослідження показують, що батарея Європи, як її іноді називають, вже не так добре гріє. Побоювання щодо того, що Гольфстрім рано чи пізно може зникнути зовсім, лягли в основу відомого голлівудського фільму катастрофи «Післязавтра», де за сценарієм відбувається різке похолодання у Європі, в найбільшій частині Північної Америки. Але чи можливо таке в реальності? Нещодавнє дослідження вчених із Копенгагену показало, що атлантична меридіальна перекидна циркуляція, тобто система океанічних течій, до якої входить Гольфстрім, зупиниться між 2025 і 2095 роками, з більшою ймовірністю у 2050-х роках. Кругосвітня циркуляція океану – це потужна фабрика з перероблення атмосферного вуглекислого газу. У процесі циркуляції океан витягує СО2 з атмосфери. Атмосферний СО2, поглинений океаном, використовується фітопланктоном для фотосинтезу та формування карбонатних оболонок. Що ж стосується Гольфстріму, то коли тепла вода течії тече на північ через Атлантичний океан, вона охолоджується і стає більш солоною і щільною. Ця важча вода занурюється в глибини океану і рухається на південь, де врешті-решт знову піднімається вгору, несучи з глибин поживні речовини, що становлять основу життя морських екосистем. На даний момент Гольфстрім – це головний фактор м'яких зим у Європі. Атлантична течія несе теплу воду від східних берегів Північної Америки до Північно-Західної Європи. Згідно зі статистикою, в середині ХХ століття швидкість течії сповільнилася на 15%, тоді вже був мінімум за останні 1600 років. Тому можна лише уявити масштаби катастрофи при зупинці цих течій. Вчені з'ясували, що це, швидше за все, станеться набагато раніше кінця 21 століття через зміну клімату і призведе до подальших змін погодних умов у всьому світі. Ймовірність такої катастрофи становить 95%. Данські професори Пітер та Сюзанна Дітлевсени пояснили, що зупинка течій призведе до значного охолодження у північній півкулі. Через це зими стануть суворішими, а літа сухими. Зупинка циркуляції спричинить наслідки як для Північної Америки, так і для Європи. У новому світі через це може піднятися рівень моря, що відчутно позначиться на східному узбережжі США. З іншого боку Атлантики зупинка циркуляції спровокує виникнення сильніших штормів взимку і частіших теплових хвиль улітку. Крім того, на півдні посилиться спека. Однак і це ще не все. Річ у тім, що в кліматичній системі Землі існують критично важливі елементи, зміни в яких здатні вплинути на всю планету. Наприклад, таким елементом є дощові ліси Амазонки. Сьогодні вони поглинають значну частину СО2, який виробляє людство. Ці ліси, які називають легенями планети, можуть перетворитися на пожежонебезпечну саванну, яка навпаки засмічуватиме атмосферу вуглекислим газом. Подібні критичні елементи взаємопов'язані, і обвалення одного з них може вдарити по іншому. З атлантичною меридіальною циркуляцією саме такий випадок.
Згідно даних міжурядової групи експертів зі зміни клімату ООН, її руйнування здатне призвести до зміни характеристик теплої течії Ель-Ніньо і скорочення західного антарктичного крижаного щита. Все це здатне посилити наслідки глобального потепління. Вчені підкреслили, що це одна з найстрашніших поворотних точок для планети, незворотні зміни, які спричинило глобальне потепління. Я був здивований, що ми виявили, що переломний момент настане так скоро і що ми можемо так сильно обмежити його термін до наступних 70 років, сказав Пітер Дітлевсен. Не схоже, що ми можемо змінити це, якщо не відбудеться величезних змін у політичних поглядах у всьому світі, включаючи Китай та США, наголосила Сюзанна Дітлевсен. Ось такі не надто позитивні прогнози майбутнього планети. Можливо, ще не все втрачено. Зміна поглядів багатьох країн на екологічну безпеку справді здатна не допустити катастрофи. У будь-якому випадку потрібно не панікувати, надіятися на краще і готуватися до гіршого. Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.